Моїй сусідці вже далеко за 20, і уявляєте, вона досі не займана. І хоче, щоб не стало, зберегти невинність для чоловіка. Так і каже: дупу порву, але невинності до весілля не втрачу. Поїв щось солоденьке, і життя заграло яскравими фарбами. А якщо ще й випити напівсолодкого, то тоді взагалі зашибісь все буде. Село. Рано вранці мужик, проходячи повз будинку кума, бачить, як до нього у двір вишикувалася величезна черга з одних мужиків. Він заходить до кума і питає: «Куме, що у вас сталося?» «Та ось, учора тещу лягнув осел і вбив». «Мої співчуття. А чому на похорон прийшли лише чоловіки?» «Та вони не на похорон. Я віслюка продавати вирішив, а це всі охоче його купити». Провідниця залітає до начальника поїзда і каже: «Що робити? Митники виявили контрабанду у мене в вагоні». «Ну, поділися з ними цим товаром». Пропонувала, відмовилися. «Ну, тоді запропонуй їм гроші». Пропонувала, теж відмовилися. «Ну, тоді заведи їх до себе в купе, зніми труси та запропонуй себе». Пропонувала, не захотіли. Знаєш що? Гони та тоді їх у шию. Ніякі вони тоді не митники.